Всім привіт! Сьогодні поговоримо про танк E65 ZWILLING, який можна отримати, пройшовши бойову перепустку і заплативши 3,5 тисячі золота. Почнемо з того, що подивимося його броню. Броня в нього є, танкує вісімки, з дев'ятками, десятками проблема і з голдою теж. У нього номінал броні 160 у ВЛД, наведена броня там під 240, 260 під кутами. НЛДшечка у нас 100 міліметрів, при цьому наведена тут іде під 200, якщо ти стоїш вище нього в клінчі, то тут вже 237, то вже тут, якщо в клінчі, то треба в його ВЛД пробивати. Коли він станкує від борта, в нього пробивається вилиця, тут 200 міліметрів наведеної. Коли він передовертає, тут ізі в каток пробивається. Башня тут номінал 270, під кутами стаєш, там буде 280, 290. Криша у нас башти 50 міліметрів, тому будуть по правилу 3 калібрів 150 плюс пробивати, тому дивіться. Також тут є зона 30 міліметрів, арта, до речі, може пробити. Тут 30 міліметрів. Є лючок, лючок пробивається, але він маленький, коли він від кутів стоїть, то лючка майже не видно і тяжко туди пробити. Далі подивимося, що у нас тут треба ставити по екіпажу. Мої комплектації можете подивитися. Командир бойове братство, ремонт, координація, екстремальні умови, гострий зір, навідник, ремонт, бойове братство, плавне бортання башти, швидке зведення, механік водій, знавець двигунів, король бездоріжжя, надійне розташування, ремонт, радист, радіоприхоплення, ремонт, пожежогасіння, бойове братство, заряджаючого бойове братство, ремонт, інтуїція, поліпшення боєукладки. В моїй комплектації танк має майже 2800 ДПМ, розкид 0,3, час зведення 1,68, міцність 1690, набирає 44 км, їде. Ну що, погнали в бій? Помилочка. Він так агресивно підтискається. А ти чого підтискаєшся?
А, закинув мені кумулями. Ага, ти на кумулях. Поняв, прийняв. Значить, під базіка лучше не підставлятися. Чітку щуку кумулями закинув. Я ж теж можу зарядити голду. Не пробивати. А не можу, оказується. Просто в масу не береться. Ага. Отак от він теж зробив. Коротше, насправді це голда безполезна. Я все одно її нею не пробиваю в будь-яку зону. Чисто в люк можу накинути. Надо заряджати дві птичечки. Хочу базіка танкануть. Мені невигідно 420 получать. Плюс їх там двоє, я один. Проти двох пікать. Невигідно. І вони всі на голді. Давай ось тут. Куди його? Ну, люк цей пробивають.
О, тепер ви два полушотних. Будемо дві заряджати. Рахунок 5-6. Ну і їх більше в них. Сторону можуть бути проблеми. Мені б откатитися, можливо, назад. Поки він на КД. Бо у нього краща позиція. І там зараз підтягнеться ще двоє. І ззаді Йокша під'їде. Maybe він тут під'їде в цю позицію. Було б добре, що вони б сюди заїхали. Я через цю дирочку постріляв би. Ой, хорошо. Підловив, получається. Хорошо. 7-6. З турно можуть бути проблеми. Це єдине що. Турно ззаді обходять. Куди він буде дивитися. Та-та-та-та-та-та-та. Ра-та-та-та-та. Блять, одні трупи. Не бачу, куди йому стріляти. Maybe його об'їхати просто.
А, я ще ОБЗшку, до речі, зроблю. Да. Та-та-та-та-та. ОБЗшка зроблена. Ага, землю лучше б я дуплета вже кидав. Може б і зайшло. А, його вбили, взяли. Отак от підставився. Чувак бортом. Під усіх, але не під мене. Ну ладно, 4500 дали. 2,5 заблочили. Поперестрелювалися з тяжами 8 рівня на голді. Вони мене голдою тяжко пробивали. Взяли основний калібр. 151 тисяча фарму. Без резервів, просто здобуто за бій 131 тисяча. Танк гарно фармить. Рекомендую його брати. Можна його реалізувати. Танкує от башні 8 рівні. Що в нас? Ну, альфа 280 маленька, але за рахунок дуплета і швидкого перезарядки між пострілом він може реалізовуватися. І пробиття на голді хороше 273, але дуже падає пробиття 245 на великій дистанції. Тому на великій дистанції тяжко буде пробивати броньованих там тяжів 10 рівня. Даже у там якісь НЛДшечки. Не факт, що проб'єте на дистанції 500 метрів. Якщо вам подобається такий формат відео, поставте вподобайку та пишіть коментарі під відео. Підпишіться, якщо цього не зробили, і на мої інші соцмережі. Маю TikTok, Twitch, Telegram-канал та Discord для спілкування. Якщо можете, то підтримайте мій канал донатом на мою карту або спонсорство на Ютубі від 30 гривень на місяць. Буду дуже вдячний. Я кожен тиждень роблю для вас нові відео, шукаю імбові позиції та лайфхаки. Так от зробимо. Помилився. Чому мене ніхто не хоче їхати, цього цвілінга вбивати? Хто знає.
Десь там стоїть. Ну, команда знов не хоче грати бій. І поїхали на один фланг. А ключову зону, де можна перепушити центр, заїхати з різних сторін, забили болт. У них не світилося тільки 130. Я хочу поїхати вперед, бо вже рахунок 6-3. Вбити там Цвілінга. Чи підтримає мене команда? Пазик просто на попінг поїхав. 468 альфа. Він нас боїться. А, там сушечка була. Ти прикинь. Щас ми зарядимо два фугаси і відправимо її в ангар. Два фугаси і ти фугас. Розміняємося, я йому дам 769. Ну, вже кінець боя, мені треба розмінювати ХП. А цей мені закриє постріл по медведю, да? Ну, там він броньованою частиною стояв. Ми пікнемо 103-го, може висвітимо теж. Або медведя. Так, я не свічуся, це означає, що 103-й міг уїхати.
Арта КД це. Так, хорошо. 3484. Чи закинули ми блайнд хоч один? Зараз узнаємо. Ні, жоден блайнд ми не влучили, на жаль. Топ-2 по дамагу проти дев'яток. Перестріляли Е75, Type 4 Heavy, Пазіка, ВЗ імба. Ну, арта то понятно, 204 демедж не впливало. На бій не впливало, в принципі. Окей.